Складі команди Білоцерківської міської організації Партії регіонів грали як члени організації, так і працівники ТОВ ен ве пе «Білоцерківмаз». Капітан команди Олександр Олійник сформував команду, яка вміє не лише професійно виконувати свої обов'язки на політичній чи промисловій ниві, але й не байдужа до спорту. Впевненість у своїй перемозі, підкріплена здоровим азартом, допомогла команді Олександра Олійника вже на п'ятій хвилині першого тайму відкрити рахунок на свою користь. Перший тайм закінчився з дружнім рахунком два два. Одразу після закінчення першої частини гри, повертаючись із поля, своїми враженнями з нами поділився капітан команди регіонів Олександр Олійник.
Почувствовали, что надо каждую неделю как минимум играть в футбол.
Как вообще пришла эта идея начать играть с другими командами? Как создалась команда?
Ну, у нас, дело в том, что у нас команда Белоцерковмаз уже не один год существует. Ну, а идея с ветеранами поиграть, поиграть, э, ввиду того, что у нас большая дружба с армией, мы э, дружим, э, к счастью, в Гайке, к счастью, на пятой площадке, седьмой площадке. Поэтому решили, скажем, провести дружеские матчи практически со всеми командами.
Это первый подобный матч, да?
Это первый подобный матч.
Насколько я знаю, планируется еще.
Да, планируется следующий матч на пятой площадке.
Ага. Ну, удачи вам и во втором тайме, и в следующих матчах.
Спасибо. Команда у нас сплоченная, поэтому бывалая. Думаю, не только на политической арене, но и на спортивных площадках будем занимать должные места.
Другий вирішальний тайм був не менш напруженим. Як завжди, у футболі не обійшлося без моментів, коли вболівальники чи то з однієї, чи то з іншої сторони затамовували подих, бо здавалося, що ось-ось їхні фаворити отримають гол у свої ворота. Врешті радіти перемозі своєї команди пощастило вболівальникам команди Білоцерківської міської організації Партії регіонів. Матч завершився із рахунком п'ять три на її користь. Незважаючи на значний відрив, футболісти обох команд вирішили, що перемогла таки дружба і любов до спорту.